Усім привіт! Це подкаст Flow про книги, бізнес та ідеї. І я його ведучий Юра Гнатюк, український IT-підприємець, співзасновник компанії KindGeek. Маю вже традиційно невелике прохання до усіх слухачів. Цей подкаст створено, щоб ділитись ідеями та цим, власне, допомагати людям. Тому, якщо вам корисна моя робота і інформація, якою я ділюся, будь ласка, ви в свою чергу поділіться цим лінком з вашими друзями, колегами, підпишіться, якщо ще не підписались, та залишіть свою оцінку та рев'ю. Буду дуже вдячний. Дякую. Сьогодні ми поговоримо про Рея Даліо. Про нього кажуть, що це Стів Джобс в світі інвестицій. Він мільярдер, засновник однієї з найбільших інвестиційних компаній світу Bridgewater. Рей Даліо по-справжньому легенда в світі фінансів, а також він автор книги «Принципи». Або вже навіть можна сказати автор серії книг про принципи. Бо у 2021 році вийшла книга «Принципи роботи з мінливим світовим порядком. Чому нації досягають успіху чи зазнають невдачі». Про неї, можливо, якось поговоримо іншим разом. Конкретно ця книга «Принципи», про яку ми сьогодні будемо говорити, це фактично його особиста чітка система принципів, які він формував та записував протягом усього свого життя, і згідно яких він живе і працює. Вона не лише про бізнес, а також про життя. В книзі, власне, є поділ на дві частини – життєві принципи та робочі принципи. Тому і книга сама по собі досить універсальна, бо пропонує ідеї, які можна використовувати як в роботі, так і в інших сферах життя. Загалом, роздумуючи про цю книгу, в мене виникли якісь такі думки. Уявіть собі, що хтось дуже багатий, дуже досвідчений, хтось, хто мав змогу спілкуватися з президентами, топовими вченими, духовними лідерами, на старості років, володіючи величезним ресурсом та аналітичними можливостями своєї команди, які, очевидно, дозволяють якісно аналізувати найкращі роботи найкращих, від нобелівських лауреатів там, до психологів, біографій видатних людей. І ось цей хтось вирішив написати хорошу, детальну книгу, фактично покрокову інструкцію з своїх особистих принципів та алгоритмів до дій, які базуються на його досвіді і якими він керується в житті та роботі. Ось це і є ця книга. Сам Рей про себе згадує так. Я народився у 1949 році, виріс в сім'ї представників середнього класу на Лонг-Айленді, єдиний син професійного джазиста і мами домогосподарки.
Наші вроджені, сильні та слабкі сторони визначаються нашими генами. Моєю найочевиднішою слабкою стороною була погана пам'ять. Я не міг і досі не можу запам'ятати факти, коли неможливо пояснити, чому вони саме такі, а не інакші, як, наприклад, номери телефонів. І я не люблю виконувати чиїсь вказівки. Водночас я був дуже допитливим і любив самостійно всього дошукуватися. Але тоді це було не так очевидно. Власне, про допитливість Рея, про вміння документувати свої висновки та інші ідеї з книги ми поговоримо далі. Рей починає книгу з того, що говорить, що найбільшим його досягненням та силою є усвідомлення того, що ніхто не здатен знати усе, і що його успіх – це в першу чергу вміння приймати, працювати та керувати своїм незнанням. І робить він це, власне, через бажання постійного пошуку правди та через рефлексію та аналіз помилок і особистого досвіду та фіксації всього цього процесу і письмових висновків у вигляді принципів. Відповідно, ціль цієї книги – це поділитися цими принципами, які, власне, і допомогли йому досягти успіху, щоб інші могли теж застосовувати їх в своєму житті. Проте він зазначає, що кожен має розвивати свої власні принципи, які виходять з власних цінностей та особистого досвіду. Уже буквально в перших розділах Рей описує п'ятиетапний процес досягнення успіху. Перший етап – визначте свої цілі. Це залежить від глибокого розуміння себе та своїх бажань. Другий етап – зустрічайте проблеми на шляху до цих цілей. Важливо вміти визначати та визнавати проблеми, а не уникати їх. Третій етап – діагностуйте проблеми. З'ясуйте їх справжні причини, щоб уникати повторення. Четвертий етап – розробіть план для усунення проблем. П'ятий етап – виконуйте цей план, докладаючи максимум зусиль. Відповідно, за його словами, успіх в житті – це просте повторення цього процесу знову і знову, і саме це повторення, за його ж словами, призводить до особистісної поступової еволюції. Про концепт «змістовна робота» і змістовні стосунки. Даліо акцентує, що в бізнесі важливо мати не лише матеріальну ціль, а й отримувати справжнє задоволення від того, що ви робите, і від усвідомлення, що ви це робите з ціннісно своїми людьми. Він про це говорить так. Добре було заробляти гроші, але набагато краще мати змістовну роботу і змістовні стосунки. Для мене змістовна робота – це певна місія, якій я ладен присвятити себе цілком, а змістовні стосунки складалися з людьми, про яких піклувався я і які піклувалися про мене. Бо людина, яка працює лише заради грошей, рано чи пізно вигорить. Саме робота, яка для вас має особливий сенс, і стосунки, побудовані на довірі і співпраці, роблять життя повноцінним і успішним.
Про прийняття реальності та управління болем. Один з основних принципів Рея Даліо – це прийняття реальності такою, якою вона є, а не такою, як він хоче її бачити. Він називає себе гіперреалістом, що означає прийняття законів природи та реальності і робота з цим, а не заперечення та робота проти цього. І він зазначає, що більшість людей опирається правді, якщо вона не збігається з їхнім бажанням. Для досягнення успіху, за його словами, важливо не дозволяти своїм упередженням заважати ефективності. Також Рей каже, що найкращі рішення базуються на аналітиці, а не на емоціях. Про проблеми як можливості. Також автор розглядає проблеми як гру, яка при правильному вирішенні цих проблем призводить до особистісного зростання. Для нього біль є сигналом до роздумів і можливістю для навчання. Рефлексуючи біль, каже він, я отримую приз у вигляді принципу, який допомагає мені уникати подібних проблем в майбутньому. Збирання, власне, цих призів постійно покращує моє вміння приймати рішення. І я піднімаюся на дедалі вищі рівні в цій грі, де процеси стають складнішими, а ставки вищими. Ще один концепт від Рея Даліо – це його формула прогресу. Біль плюс рефлексія дорівнює прогрес. Він постійно наголошує, що уникати болю неможливо, особливо якщо у вас амбітні цілі. Однак, якщо ви навчитеся підходити до болю правильно, це точно допоможе вам розвиватися. Адже біль вказує на те, що потрібно знайти рішення і еволюціонувати. Важливо не уникати болісних реалій, а сприймати їх як можливість для росту. Також Рей зазначає, що людина просто потребує розвитку звички осмислювати біль, а не тікати від нього. Про радикальну прозорість та меритократію. Система радикальної прозорості, яку Рей впровадив в своїй компанії, це концепт, де всі важливі обговорення записуються і потім аналізуються. Важливо, щоб кожен співробітник був в курсі того, що відбувається, міг висловити свою думку. Це не просто, за його словами, створює атмосферу довіри, а і допомагає ухвалювати набагато кращі рішення, оскільки жодна ідея не залишається непоміченою. У Bridgewater обговорюється все – від стратегічних рішень до помилок, що допомагає команді вчитися на власних помилках. Важливою частиною прозорості є готовність слухати критику на свою адресу, визнавати свої слабкі сторони і сприймати їх не як загрозу, а як можливість для зростання.
Меритократія – це про створення середовища, де кожна ідея в компанії розглядається об'єктивно, а не на основі статусу того, хто її запропонував. Це, за його словами, допомагає приймати найкращі рішення для досягнення цілей. Також Рей радить шукати людей, які не погоджуються з вами, але є об'єктивними. Шукайте істину через інших. Саме через такі інтелектуальні суперечки і можна знайти найкращі рішення, каже він. Думки про щастя. Рей згадує, на початку життя я знизу вгору дивився на видатних людей, вважаючи, що вони стали успішними, бо були видатними. Та коли я особисто з ними познайомився, то виявив, що вони, як я, як усі, помиляються, борються зі своїми слабкостями і не почуваються якимось особливими чи величними. І вони нещасливіші за решту з нас. Труднощі у них у житті десь так само, як в кожного. Навіть коли вони втілюють свої найсміливіші мрії, все одно боротьба в їхньому житті продовжується і її більше, ніж слави. Це справедливо і для мене. Я втілив свої мрії десятки років тому, але й досі борюся з труднощами. З часом я зрозумів, що задоволення від власної успішності походить не від досягнення самої мети, а від успішної боротьби з труднощами. Щоб зрозуміти цю думку, уявіть свою найбільшу мрію, заробити силу-силенну грошей, отримати Оскар, керувати великою компанією, стати великим спортсменом. А тепер уявіть, що ви от взяли і досягли її. Спершу ви будете дуже щасливі, але не так довго. Скоро ви знайдете собі іншу ціль, за яку почнете боротися. Просто погляньте на людей, які швидко отримали бажане, на дітей зірок, на переможців лотерей, на молодих спортсменів-чемпіонів. Вони не дуже щасливі, якщо тільки не захоплюються одразу чимось новим, більшим, кращим. Життя складається зі злетів і падінь, і здатність боротися успішно не дарує вам вищих злетів, проте робить падіння менш болючими. Я і досі борюся і боротимуся аж до скону, бо навіть коли я уникатиму боротьби, вона сама мене знайде. Я помітив, що найщасливіші люди – це ті, хто пізнав свою природу і живе згідно своєю натурою. Про зрілість. Даліо каже, що зрілість – це здатність відмовлятися від добрих можливостей заради найкращих. Він також підкреслює, що погані часи в поєднанні з доброю аналітикою дають найкращі уроки. Також в книзі Рей згадує, що коли досяг достатньо високого рівня прибутку, щоб почати платити іншим людям, він зіштовхнувся з новим викликом – управління цими людьми.
Різні економічні зміни, нестабільність на ринках завжди ставили нові завдання перед його компанією. І він зрозумів, що навіть коли ти стаєш кращий, <laughs> життя не стає легшим. Це, за його словами, схоже на спорт. Навіть олімпійським атлетам так само важко, як і новачкам. Про поступове зростання. Також в книзі він розповідає, як у 2010 році його компанія зробила понад 40% річних прибутку, і вони мусили повернути багато грошей клієнтам, а клієнти, в свою чергу, хотіли їм дати ще більше, щоб заробити ще більше. Але Рей згадує, що вони завжди утримувалися від надмірного і занадто швидкого зростання, щоб не вбити качку, яка несе золоті яйця. Про візіонерів типу Стіва Джобса. Ще одна важлива думка Даліо – це те, що всі візіонери є незалежними мислителями. Вони не дозволяють нікому і нічому завадити своїм сміливим планам. Рей стверджує, що ці люди мають чіткі ментальні карти того, що і як потрібно робити, і готові випробовувати свої плани реальністю і постійно їх вдосконалювати. Вони максимально стійкі, бо бажання втілити ці мрії та плани набагато сильніші за біль, який вони також відчувають на шляху до своєї мети. Даліо каже, що ці люди просто мають більш широку перспективу, ніж інші. Вони можуть одночасно бачити і big picture, і дрібні деталі, а також все, що поміж цим. Ці люди водночас креативні, методичні і практичні. Також він зауважує, що надмірне прагнення до мети може інколи зробити цих людей занадто жорсткими і не дуже емпатійними по відношенню до інших, бо їм завжди замало того, що вони мають, і відмінність між реальністю та їхніми планами стає для них джерелом нескінченної мотивації. Про різницю мотивації. Також в книзі він згадує, що люди різні, і деякі з нас прагнуть змінити світ. Деякі з нас хочуть просто знайти гармонію та насолоджуватися життям. І що жодне з цих прагнень не є кращим за інше, бо просто кожен сам вирішує, що для нього найважливіше. Також Даліо зазначає, що, на його думку, досконалості не існує. Це лише мета, яка підживлює процес еволюції. Якби природа була досконалою, за його словами, вона б просто не розвивалася. Організми, організації та люди завжди недосконалі, але вони здатні до еволюції. І Рей каже, що краще не приховувати свої помилки, прикидаючись досконалими, а шукати, власне, свої недоліки, усвідомлювати їх та працювати над ними.
У вас є вибір, каже він, навчитися на своїх помилках і рухатись вперед, або не вчитися і зазнавати поразки. Про алгоритми та автоматизацію. Рей Даліо каже, що за останні 3 десятиліття він та його команда побудували системи, які аналізують величезні масиви даних для їх трейдингових операцій. Ці системи обробляють інформацію в реальному часі і видають інструкції до дій на основі логічних схем та алгоритмів для їхніх працівників. Рей каже, що без цих систем він, ймовірно, б не тільки збанкрутів, але й би помер від стресу. Ці системи, за його словами, не лише допомагають уникнути перевантаження і стресу, але й допомагають заробляти хороші гроші. Рей також розробив подібну систему для управління людьми. Один з найцінніших шляхів для покращення прийняття рішень – це обмірковувати принципи, записувати їх і створювати алгоритми для прийняття цих рішень. Після цього ви можете порівнювати, які рішення приймаються вами і вашими системами, і отримувати більш ґрунтовні та кращі результати. Про сувору любов. Також в книзі він пише про таке поняття, як сувора любов. Він вважає, що любов до реальності інколи потребує суворості, особливо в тому, щоб не просто давати людям бажане, а допомагати їм боротися і знаходити силу самостійно. Даліо наводить приклад зі свого життя, де він часто відмовляв людям, яких любив, у тому, що вони нібито хотіли і просили його, щоб, власне, дати їм змогу самим боротися та ставати сильнішим. Це важливо, каже він, тому що труднощі допомагають набувати сили, а якщо будеш просто задовольняти бажання цих людей, це буде стимулювати їх продовжувати бути слабкими. Про наслідки другого і третього порядку. Тут потрібен приклад. Уявімо, що ви вирішили почати регулярно займатися спортом. В такому контексті наслідки першого порядку можуть бути для вас неприємними. Втома, біль в м'язах, витрачений час. А от наслідки другого порядку – покращення здоров'я, більше енергії, кращий зовнішній вигляд – будуть вже набагато приємніші. А наслідки третього порядку взагалі можуть полягати в тому, що ви станете більш продуктивними на роботі, почнете краще почуватися, і вся ця історія дуже позитивно вплине на ваше життя в цілому. Тому дуже часто наслідки першого порядку, за його словами, це спокуса, яка коштує нам справжнього бажання, а іноді вони взагалі бувають перепонами до шляху до мети.
Природа ніби сортує нас, підкидаючи вибір, де матимуть місце обидва типи наслідків, і карає тих, хто приймає рішення на основі лише наслідків першого порядку. І навпаки, люди, які обирають те, чого дійсно бажають, не піддаються спокусі, не лякаються болю, просто з набагато більшою вірогідністю матимуть успішне життя. Про системи. Також в книзі Рей радить розглядати себе як систему всередині іншої системи. Він зазначає, що наш спосіб досягнення цілей – це наша система. І щоб її поліпшити, потрібно постійно порівнювати свої результати з поставленими цілями і вносити зміни до своєї системи. Також Рей зазначає, що важливо розрізняти себе як конструктора, того, хто планує, і виконавця, того, хто імплементує. Якщо виконавець не справляється, не потрібно боятися знайти йому заміну, навіть якщо цей виконавець – це ви. Також в книзі Рей застерігає не плутати зовнішні ознаки успіху з реальним успіхом. Люди, які фокусуються на матеріальних речах, за його словами, рідко бувають щасливими. Важливо чітко розуміти себе, свої справжні внутрішні бажання і вміти працювати з цим. Також Рей наголошує на важливості чіткого визначення проблем. Він каже, що різні проблеми, очевидно, потребують різних рішень. Наприклад, якщо проблема пов'язана з недостатніми навичками, то рішення – це додаткове навчання. Якщо ж це вроджена слабкість, то шукайте допомоги або змініть свою роль. Рей каже, що якщо вам ніяк не вдається певне завдання, як, наприклад, бухгалтерський облік, то при можливості найміть бухгалтера. Якщо проблема в іншій людині, знайдіть тоді іншу людину, яка буде більш відповідною для цієї ролі. Ще раз про алгоритми. Одна з ключових ідей цієї книги – це ідея перетворювати принципи, тобто свій досвід, на алгоритми. Рей каже, що якщо ви зможете автоматизувати свої принципи, тобто свій досвід, то ваші рішення стануть набагато ефективнішими, бо це дозволить вам підняти рівень власного розуміння і побачити всі можливі сценарії розвитку подій, в які могли б раніше залишатися для вас непоміченими. Якщо говорити про мій досвід застосування ідей з книги, то тут це однозначно ідея перетворювати досвід, або, як каже Рей, принципи, на алгоритми, автоматизовувати їх, будувати системи, програмувати, власне, цей досвід в софт. Ще до прочитання цієї книги я почав використовувати схожий підхід в житті і в бізнесі. До речі, в першому епізоді про антикрихкість Насіма Талеба, обов'язково послухайте його, я згадував вже, що ми від самого початку компанії KindGeek ведемо бортовий щоденник.
Бортовий щоденник – це документ, в якому ми документуємо весь свій досвід ведення бізнесу, кризові ситуації, алгоритми прийняття рішень. Ця інформація не тільки допомагає нам відслідковувати їх правильність та ефективність, але й фактично часто перетворюється в бізнес-процеси та use-кейси, які ми імплементовуємо в нашу систему. І таким чином цей досвід перетворюється в продукт, в систему, знову ж таки, якою користуються люди в нашій компанії, і яка економить нам дуже багато часу, запобігає людському фактору, повторюваним помилкам і допомагає прогнозувати. Розробляти свою систему для управління бізнесом – це завжди дорого, довго, проблематично, але коли вона стає одним з основних елементів управлінням цього самого бізнесу, це дуже навіть має зміст. Саме тому зараз ми почали інвестувати в AI Adoption і розробляти вже KindGeek AI Platform. Якщо коротко, це означає, що ми використовуємо штучний інтелект для оптимізації бізнес-процесів нашої компанії. Якщо трошки довше, то KindGeek AI Platform – це платформа, спрямована на вирішення ключових завдань, які пов'язані зі змінами та з оптимізацією внутрішніх бізнес-процесів компанії. І завдяки впровадженню AI наша платформа допомагатиме нам не просто адаптуватися до змін, які принесе, власне, цей AI, але й конкретно підвищувати ефективність нашого бізнесу. Давайте про реальні приклади та рутини, які ми плануємо покращити на базі цієї платформи. Серед них підвищення продуктивності розробників, транскрипція зустрічей, дзвінків, плюс пошукова система, підвищення продуктивності тестувальників, навігація по навчальних матеріалах, допомога з онбордингом для нових людей, взагалі онбординг в компанію, проект, в будь-яку ініціативу, в будь-який документ. Чат-бот по всій інформації, яка є доступна для людей компанії, та по специфічній інформації конкретних департаментів, проєктів та загалом інформації по нашій експертизі. Підвищення продуктивності відділу маркетингу, продажів, рекрутменту та загалом всієї компанії. Це лише перші приклади, але тут очевидно, що якщо нам вдасться успішно імплементувати цю платформу, то це призведе до оптимізації бізнес-процесів, власне, шляхом виконання цим AI багатьох різних рутинних завдань, до збільшення ефективності команди завдяки автоматизації повторюваних рутинних завдань. Автоматизація сама по собі дозволяє уникати цих повторюваних завдань і таким чином мінімізує людські помилки. Також це призведе до зменшення витрат через, власне, цю вже згадану автоматизацію в різних аспектах управління, там, розробки та загалом підтримки програмного забезпечення.
Також це про підвищення якості наших послуг, очевидно. Ну і загалом це про забезпечення нашої конкурентної переваги, оскільки ми зможемо допомагати з цим AI adoption вже нашим клієнтам. Якось так. І ні, ми не робимо це на базі OpenAI ChatGPT, на це є багато причин, але про це якось іншим разом. Автоматизуйте. Окей, повернемося ще до ідеї з книги, яку можна почати використовувати от уже сьогодні. Рей багато говорить, що більшість своїх життєвих уроків він отримав завдяки помилкам і ретельному їх аналізу. В книзі він згадує випадок, коли в 1982 році він прогнозував фінансову кризу, роздавав з цього приводу багато інтерв'ю, був занадто самовпевненим, і ця криза так і не настала, а ця помилка і його пихатість поставила під загрозу його компанію і загалом кар'єру. Але замість того, щоб опустити руки і здатися, Рей використав цю невдачу як можливість і, власне, створив систему зворотнього зв'язку, де помилки детально аналізуються для того, щоб їх уникати в майбутньому. Практично це означає, що після кожного проекту чи рішення, яке виявилося помилковим, потрібно збирати свою команду або робити особисту рефлексію, проводити аналіз, детально розуміти, що пішло не так і чому, записувати це та перетворювати цей досвід в алгоритми, які дозволять уникати таких помилок в майбутньому. І це не обов'язково повинен бути софт, це може бути документ, це може бути просто текст, який ви записуєте для себе і використовуєте в своєму житті. Загалом впевнений, що для багатьох підприємців, та й не тільки, ця книга стане відкриттям. Якість думок та кількість корисних систематизованих знань на кожній сторінці, дуже висока. Щодо критики, то, напевно, дві ідеї з книги, якщо пошукати в інтернеті, викликають найбільші суперечки. Перша – це підхід радикальної правди, бо деякі люди стверджують, що це може стати джерелом стресу для працівників. Бо коли кожна ваша помилка записується і потім обговорюється всією командою, то для когось це може бути мотивацією до самовдосконалення, але для когось це джерело постійного тиску. Зрештою, сам Рей визнає, що не всі можуть працювати в такій атмосфері. А друга – це ідея меритократії, суть якої полягає в тому, що усі рішення в компанії приймаються на основі якості ідей, а не статусу людини, яка її пропонує. Багато людей просто чесно зазначають, що в теорії це дуже гарно та благородно звучить, але рідко працює на практиці, бо люди схильні до того, щоб будувати ієрархію. Дякую за те, що прослухали цей епізод. Читайте першоджерела, тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці. Почуємось.